Доброго всім дня! У даному демо я хочу продемонструвати, яким чином A I-агент може допомагати службі підтримки банку закривати першу лінію підтримки, часто задавані питання, оперувати якимись динамічними даними та робити ескалацію до операторів в режимі реального часу тоді, коли це потрібно. Що ж, в цілях демо я створила уявний банк, якого назвала Golden Bank, і під потреби демо створила низку статей, які теж є фіктивними, проте вони відображають, відображають документи, які можуть бути у реального банку. Що ж, давайте тоді перейдемо зразу до тестування у режимі реального часу, для того, щоб продемонструвати, яким чином справляється A I-агент з інформацією. Що ж, в першу чергу, будь-який A I-агент може мати вже такі, якби, створені by default привітання та кнопочки, які будуть вести людину далі по, по ланцюжку. Проте ми розуміємо, що всі поточні рішення, чат-боти якраз таким чином і працюють. Проте ми теж надаємо можливість це створити. Але на цьому ми зупинятись не будемо. Давайте ж задамо просто питання. Як бачите, A I-агент надав відповідь повноцінну, яким чином оформити депозит, базуючись на інформації, яка є у даному ресурсі. Я спеціально до кожного дала можливість прикріпляти джерело, звідки A I-агент черпає інформацію, для того, щоб ви бачили, яким чином це працює. Дану функцію завжди можна прибрати, тоді A I-агент просто буде видавати інформацію, проте він не буде її не буде показувати саме джерело, звідки він черпає цю інформацію. Тож давайте задамо інші питання, наприклад, про відділення у центрі Києва, чи зрозуміє, яке ж відділення є центральним. Як ми бачимо, A I-агент справився з задачею, він зрозумів, що відділення Бессарабське – це точно центральне, чи є ще відділення Печерське, теж центральне. Якщо ми перейдемо до джерела, то ось тут видно, що от Бессарабське та Печерське, були ще Оболонське та Голосіївське, які не являються а, центральними.
Переходимо далі до наступного питання. Це саме стосується курсу валют. За допомогою цього питання я хочу вам продемонструвати, яким чином ей ай-агент працює, маючи конкретну ей ай-дію, тому що якщо попередні питання вони стосувалися статичної інформації, я впевнена в тому, що як відкрити депозит чи про відділення банку, ця інформація не міняється кожного дня. Курс валют міняється кожного дня, а то і частіше на день, і відповідно під це створюється спеціальна ей ай-дія, weebhook ей ай-дія, яка відправляє запит на конкретний через ей пі ай і таким чином витягує інформацію. Що ж, але для того, щоб нам зрозуміти, який ж саме курс валют, нам потрібно теж зробити уточнення, і ей ай-агент буде, завдяки, знову ж таки, правильно налаштованій ей ай-дії, він запитує, який, яка валюта, і це курс купівлі чи курс продажу. Тож ускладнимо йому завдання і просто напишу, що мене цікавить євро, не відповідаючи на друге питання. І тепер ми бачимо, що для того, щоб він надав відповідь, він все ж таки має пройтися, таки зробити чек по кожному із пунктів, на яких він напрограмований, тому мені потрібно сказати, наприклад, продаж. І вже тоді, базуючись на всій інформації, необхідній для відповіді, ей ай-агент буде формувати відповідь згідно того ресурсу, на якому він натренований, точніше, до якого він при-, приєднаний. Так, і останній момент, який я хочу вам показати, хочу впевнитися, що я онлайн, як оператор. Я хочу вам показати, яким чином працює передача, ескалація до, до оператора. Наприклад, я зробила, я запрограмувала таким чином, що якщо людина звертається саме, людина звертається у питаннях блокування карточки, тоді воно зразу буде приходити до оператора. Тобто, як ми бачимо, вже ей ай-агент не буде справлятися з такими запитами, а буде передача йти до оператора. Я, у мене з'являється тут позначка, що до мене передано конкретний, конкретну розмову, і вже ось тут, ой, я перепрошую, у мене англійська, зараз переключу на українську. А, і ось тут я вже бачу, що цю розмову, і я можу вже відповідати на питання, а, наприклад, так, привіт, ну, як оператор, вже переймаю цю розмову і працюю із клієнтом в режимі, у режимі реального часу. Ой, ось вона, <laughs> ця розмова. Як ви бачите, далі вже все відбувається, вся розмова відбувається із ей ай-агент, о, перепрошую, із оператором та, та людиною.
Така передача розмови до живої, до оператора, це теж є іншою ще дією, і тут теж може бути безліч різних варіантів розумної маршрутизації, в залежності від сегменту звернення, тобто до кого, в залежності від звернення, теж можна направляти до різних операторів, які якраз відповідають за якийсь конкретний сегмент. Тобто, наприклад, що оператор, який відповідає за блокування карточки, і всі питання будуть зразу направлятися йому чи їм. І, наприклад, якщо у вас є оператор, який відповідає, допустимо, за питання кредитів чи депозитів, а всі питання даного сегменту будуть направлятися виключно людям, які відповідають за даний сегмент. А знову ж таки, це розумна маршрутизація. Ще я хотіла звернути увагу на те, що за допомогою веб-віджета можна інформувати ваших клієнтів про конкретні акції чи ж будь-яку інформацію виставляти таким чином, що люди зразу будуть бачити дану інформацію в першу чергу, їм не потрібно буде шукати серед безліч сторінок на вебсайті. Тобто ви, допустимо, так, у цілях демо я створила акцію, людина зацікавилась, вона клікнула, передивилася умови, якщо потрібно, перейшла на, за посиланням на реєстрацію і таким чином стала вже учасником акції. І наостанок я хочу показати, яким чином працюють голосові ШІ агенти на платформі Intelswift. Для демо я запитаю ей ай-агента динамічну інформацію про курс валют.
Привіт, мене звати Адам, я представник служби підтримки клієнтів в Intelswift. Чим я можу вам допомогти сьогодні?
Адаме, мене цікавить курс валют.
Звісно, який саме курс вас цікавить? Купівля чи продаж? І для якої валюти?
Долар, продаж.
Курс продажу долара становить сорок дві гривні і тридцять копійок. Якщо вам потрібно ще щось дізнатися, дайте знати.
Дякую, це все.
За
Дякую за увагу. Команда Intelswift з радістю зустрінеться на індивідуальній зустрічі для обговорення ваших конкретних проблем та болей, які ми можемо автоматизувати за допомогою ей ай-технологій та розумних ей ай-агентів.